І до інших тем: життя з ВІЛ-інфекцією. Цієї неділі, 1 грудня, весь світ відзначає День боротьби зі СНІДом. Із недугою офіційно борються вже чверть століття. Вперше на цю проблему звернула увагу Всесвітня організація охорони здоров'я у 1988 році. Нині на Черкащині офіційно зареєстровано 2700 ВІЛ-інфікованих, хоча насправді їх вдвоє більше. Не всі поспішають на лікування через необізнаність або страх дискримінації. Далі історія жінки, яка на собі відчула, що таке жити з ВІЛ.
Про невтішний діагноз Ганна дізналася ще 15 років тому. Виною тому були наркотики. Спробувала їх ще підлітком. Каже, такою була компанія. Спершу про ВІЛ-позитивний статус дізналися друзі, потому і сама.
Но я уже была к этому готова. То есть я знала, какой я образ жизни вела и к чему это приводит. Ну, как бы изначально я просто, ну, верующая уже на тот момент была, и поэтому я была подготовлена, как на это отреагировать. То есть моя жизнь на этом не закончилась, а даже, скорее всего, началась.
Відтоді раз і назавжди жінка відмовилася від свого попереднього способу життя. Нині має родину, росте син, абсолютно здоровий. Жінка каже, у суспільстві ніколи не відчувала дискримінації.
Я не чувствую вообще на себе. Ну, и, возможно бы, если бы у меня внутри не было вот этого, то и со стороны общества я бы чувствовала. Ну, а так как я внутри, допустим, даже те же самые врачи, я знаю свои права, я сейчас обращаюсь к врачу без страха, там, что вот, даже, ну, скорее всего, наоборот, у меня больше дерзновения есть, я знаю свои права, я знаю, что в случае какого-то там отношения неподобающего, это даже вплоть до криминальной ответственности.
Таких, як Ганна, на Черкащині 2700, це офіційно зареєстрованих. Насправді їх вдвоє більше, констатують фахівці. А ще додають, толерантності від здорових людей ВІЛ-позитивним поки годі чекати.
Людині, якій поставили цей діагноз, вона відчуває на собі все ж таки певне таке клеймо, пов'язане з його ВІЛ-статусом. І тому дуже багато людей, які мають потребу у лікуванні, навіть не хочуть звертатися до медичних закладів, бо вони знають, що вже так упереджене ставлення, воно є. Але ми намагаємося це подолати якимось чином, працюємо з медиками.
Тому цьогорічний Всесвітній день боротьби зі СНІДом у Черкасах пройде під гаслом «Я маю силу, силу жити». Це насамперед звернення до тих, хто знає про свій статус, але поки не наважився стати на диспансерний облік і не почав прийом антиретровірусної терапії.
Антиретровірусна терапія – це лікування, яке ВІЛ-інфікована людина повинна приймати і вживати на протязі всього життя два рази на день. І це подовжує термін життя до необмеженого терміну, це може бути 100 років. І, в принципі, людина, яка приймає антиретровірусну терапію, вона повністю безпечна для інших.
Тест на ВІЛ можна пройти в будь-якому медичному закладі безкоштовно.
В нас є профільні заклади, це обласний центр профілактики та боротьби зі СНІД. Він знаходиться за адресою Нечуй-Левицького, 22, це територія тролейбусного парку, і там можна пройти з 8 до 15 години тестування безкоштовно, анонімно, добровольно.
Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.